Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, про події російсько-української війни будемо спілкуватися з військовим експертом Дмитром Снєгирьовим. Вітаю, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення. Вітаю.
Стосовно подій, які відбулися незадовго до Нового року, чергові обстріли новорічні, вже традиційно, на жаль, Російська Федерація терористичним чином обстрілює саме цивільну інфраструктуру. Ракет чимало, і це дивує, оскільки було певне ракетне затишшя, і тут на тобі більше 100 ракет, чимало дронів камікадзе. І найголовніше, що на себе звертає увагу, одна із ракет перетнула кордони натівської країни, нашої сусідки Польщі. Чи будуть якісь наслідки саме військового характеру, не дипломатичного, не політичного Російській Федерації за таке неподобство?
Ну, скорше за все, ні. Давайте називати речі своїми іменами. З приводу ракетного затишшя. Тут мають виникнути питання щодо відповідності заяв і секретаря РНБО Данілова, і відповідно голови, очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданова з приводу того, що у Російської Федерації брак засобів ураження, зокрема крилатих і балістичних ракет. Я нагадаю, заяви і Данілова, і Буданова свідчили про те, що в арсеналі Російської Федерації залишилося ракет максимум на 2-3 масовані ракетні атаки.
Угу.
Але практика засвідчила прямо протилежні речі. Перше, Російській Федерації вдалося відновити виробництво крилатих і балістичних ракет, незважаючи на санкційний тиск, секторальні і персональні санкції. Ба більше того, давайте говорити про те, що Російській Федерації, попри санкції, вдалося закупити для виробництва крилатих ракет конче необхідні <clears throat> елементи, а саме мікрочіпи і мікросхеми на суму приблизно до 2 мільярдів. За різними оцінками навіть вища сума. Це схеми так званого перерваного транзиту, схеми сірого імпорту. І, відповідно, завдяки цьому Російська Федерація має можливості щомісячного виробництва від 6 до 100 ракет. Ну, 100 ракет – це, скоріше за все, йдеться про російське ІПСО з метою, скажімо, здійснити військово-політичний тиск як на керівництво України, так і, відповідно, наших західних партнерів. Реальні темпи виробництва значно скромніші, але менше з тим ми мусимо рахувати той факт, що сьогодні було нанесено удар більше 100 ракетами, причому різної. Це і крилаті, відповідно, і балістичні. Але, Павле і шановне товариство, на чому варто акцентувати увагу? Сьогоднішня ракетна атака, її варто класифікувати як акт міжнародного тероризму.
Угу.
Йдеться про те, що Російська Федерація використала зброю невибіркової дії. Ракета Х-22 – це ще радянська розробка, з 60-х років, потім вона була модернізована, але була призначена ця ракета для знищення авіаносних з'єднань країн НАТО. В чому основні характеристики цієї ракети? Радіус відхилення від цілі може сягати від кількасот метрів до кілометра. Тобто уявіть собі, товариство, що це абсолютно не, скажімо так, це сліпа ракета.
Угу.
Тому говорити про вибірковість ударів виключно по військових цілях не мовиться абсолютно. І головне, бойова частина 950 кг, практично тонна вибухівки. В той час калібри кінжали там до 500 кілограмів, тобто вдвічі більше руйнівної сили.
Тут вирішують питання точності радіусом ураження, так?
Але, знаєте, прошу?
Який там радіус, пане Дмитре?
Так, абсолютно точно підійшли ще за радянських часів таким, знаєте, нехитрим інженерним рішенням, враховуючи, ну, відсутність відповідно систем навігації, достатньо, ну, якості, і вирішили компенсувати кількістю вибухівки. Але йдеться про те, що, уявіть собі, одна тонна прилітає з радіусом відхилення від цілі. Ми вже бачили це, коли по торговому центру Рив'єра було нанесено удар і по житлових будинках та все інше. Оце основне, тобто це зброя невибіркової дії, причому це балістична траєкторія, яку ми не можемо збивати. Її швидкість до 4 махів, 4000 кілометрів, уявіть собі. І, відповідно, по балістиці можуть працювати або Петріоти, або САМПТІ. Але дальність ураження цих ракет, ну, якщо модерновий варіант 500, якщо ні, застарілий 300 кілометрів. Тобто перекрити всю зону потенційного ураження, мовиться про територію України Петріотами САМПТІ, у нас немає можливості. Єдине, Павле, що мене дивує, скажімо, навіть не дивує, але викликає запитання, що з'явилася інформація, поки вона перевіряється з приводу нанесення ударів саме Х-22 по Києву.
Угу.
Яким чином 500 кілометрів, ну, тобто навіть якщо були пуски з Курська, тобто тут запитання виникають вже, або, ну, я не буду продовжувати тему, тобто і по ракетній атаці, щоб ми завершили. Варто говорити про те, що знову була застосована тактика нанесення так званого зіркового удару. Тобто одночасне використання безпілотників, крилатих і балістичних ракет.
Угу.
Оце знов-таки небезпечний сценарій. І головне, товариство, географія нанесення ударів. Вся територія України від Харкова до Львова.
Так.
Для чого? Створити психологічний тиск, в першу чергу, на цивільне населення, показати, що жодне українське місто не захищене від ударів російських крилатих і балістичних ракет. Себто посіяти паніку і хаос. Ну, Давайте говорити про те, що цілі вони своїх не досягнули, але ракетні атаки будуть продовжені.
Не досягнули.
Не будемо перебувати в режимі рожевих окулярів, а будемо називати речі своїми іменами. Якщо у військовій доктрині Російської Федерації записано про превентивний характер нанесення ударів по об'єктах критичної інфраструктури і енергетичної з метою примусу до капітуляції, то відповідно росіяни не будуть відходити від основних положень своєї доктрини. Удари продовжаться і в подальшому. З позитиву, товариства, спрацювали системи ППО України. Відмінно, невідмінно можемо давати різні оцінки, але якісно. Більшість ракет, відсотків 80, здалося збити. Це гарний показник. Не варто посипати голову попілом. Окрема подяка нашим німецьким партнерам, які в цьому місяці передали нам IRIS-T, 4 установки, відповідно, Patriot. Це значно посилило позицію українського ППО, плюс системи ЗСУ «Гепард», які ефективно зарекомендували себе протидії безпілотним літальним апаратам. Окрема подяка Норвегії, Сполученим Штатам, тієї ж названої мною вже Франції, за передачу Україні і ракети, відповідно, систем ППО. На жаль, змушено констатувати, що Україна саме під час війни змушена створювати систему ППО ешелонованого, тобто малого, середнього і великого радіусу дії практично з нуля. За часів незалежності, починаючи від сумнозвісного міністра оборони Гриценка, система ППО України фактично продавалася за безцінь. Хоча на момент розпаду СРСР на території України, за оцінками спеціалістів, була найбільш ешелонована система ППО в Європі. Але на початок війни, 14 рік, ми підійшли з тим, що у нас фактично не мало і не було системи ППО.
Стосовно от загроз використання повторних, я так розумію, що це все буде супроводжувати нас протягом усіх. Ну, колись ми називали новорічних канікул, ну тепер ніяких канікул ні у кого немає, цього періоду зимового. І те, що мене вразило направду, ну, по крайній мірі, так заявив очільник Запорізької ОВА, пан Малашко, він сказав, що удар по Запоріжжю нанесли до 10 ракет типу «КИНЖАЛ». Це мене вражає, оскільки направду і всі аналітики, і ми справді зараз бачимо, що б ми там про росіян не говорили, однак ракети «КИНЖАЛ», вони справді високоточні, переважно, вони сучасні і їх складно збивати. І зважаючи на те, що справді наше військове керівництво, зокрема пан Данілов, очільник РНБО, раніше пан Буданов і Юсов, я також нагадаю, говорили про обмежену кількість ракет. Що ми можемо говорити про здатність виробництва або модифікації, або розконсервацій таких ракет по типу «КИНЖАЛ»?
Ну, давайте говорити про те, що «Кинджал», власне, та, це високоточна зброя, причому, ну, вартість ракети від 5 мільйонів, тобто це серйозна зброя. Інше питання – їх кількість.
Угу.
Вона не рахується тисячами, як, наприклад, С-300, якими, до речі, знов-таки наносилися цієї ночі удари по території України. По С-300, перепрошую, Павло, я дам повну характеристику засобам ураження, якими сьогодні наносилися удари. Це модифікований варіант, власне, проти повітряної системи для нанесення ударів по наземних цілях. Дальність ураження за різними оцінками до 400 кілометрів. Знов таки балістична траєкторія. Чому небезпека? В зоні ураження опиняються фактично всі, так би мовити, прифронтові міста. Херсон, Запоріжжя, те саме Дніпро, Харків, Кривий Ріг та інші. Кількість. Основна небезпека – це кількість і балістична траєкторія. Кількість приблизно 3000. Причому термін зберігання у них більше 30 років. А можемо говорити про те, що це утиль, по великому рахунку, певний відсоток. І, відповідно, росіяни, випускаючи їх в великій кількості по території України, вирішують для себе декілька питань. Це терор проти цивільного населення і утилізація цих ракет. Знов таки назвати С-300 точною ракетою, високоточною, не можемо. Відхилення від цілі до декількох десятків метрів. Тепер по кінжалах. Чи калібрах, що ви питали, Павло, вибачте.
Кинжал, високоточні.
Кінжал. Так, от з кінжалами.
Калібри в нас морського базування, до речі, в цей день вони не фіксувалися, що дивно, оскільки раніше їх полюбляли використовувати росіяни. Я так розумію, в зв'язку із поразками в акваторії Чорного моря, тепер вони не такі часті в застосуванні.
Так, абсолютно точно. Власне, бояться виводити носіїв <clears throat> кінжалів. Але, Павло, давайте говорити про те, що ви пам'ятаєте випадок в небі над Румунією, коли були повітряні кулі зафіксовані.
Так.
Йшлося про тестування систем ППО країни НАТО, відпрацювання можливого варіанту нанесення ударів ті самими калібрами з Середземного моря. Себто відпрацьовувався варіант, скажімо, удару по території України через повітряний простір країни НАТО. Яка буде реакція? Це я підвожу до вашого запитання щодо реакції на, власне, влучення російської ракети по території країни НАТО. Да ніякої реакції не було.
Угу.
І оце досить небезпечна тенденція. Тепер з приводу падіння, власне, на території країн НАТО. Скорше за все, знов-таки зроблять, скажімо, спробу створити гарну міну при поганій грі. Пояснять це все на прикрий випадок.
Ну, але менше з тим, як то кажуть, нам робити своє. Тепер з приводу тактико-технічних характеристик заявленої вами ракети. На жаль, так, це високоточна зброя, їх виробляють, до речі, за різними оцінками якраз до декількох десятків. Називаються різні оцінки, я не буду судити.
На місяць, так?
На місяць, так. Знов давати точну кількість, ну тут, знаєте, Павле, може бути або контрольований витік інформації з боку росіян з метою дезінформації як українського, так і світового спільноти, або, відповідно, непоінформованість на рівні заяв того ж Буданова. Є різні оцінки до двох десятків, що їх можуть випускати, враховуючи їх вартість і складність виробництва. За різними оцінками від 6 одиниць, але менше з тим є процес відновлення виробництва. У цьому основна небезпека. Тобто це те, що створює прецедент нанесення в подальшому ракетних ударів по території України. Причому давайте говорити про те, що, власне, незважаючи знову на заяву Буданова, ще в 22-му році, в листопаді, стало зрозуміло, що Росія відновила виробництво ракет, бо був нанесений удар ще в листопаді 22-го року ракетами, які випущені були в жовтні місяці, себто з конвейера фактично.
Угу.
Тому, товариство, ну, загроза ракетна є. Є загроза і ударів з використанням БПЛА, і основне завдання і Укроборонпрому, і, відповідно, українського політичного військового проводу – це максимальна мобілізація зусиль західних партнерів і українського оборонпрому в моменті якраз ефективної протидії ракетній загрозі.
Угу.
З позитиву можемо сказати, Павле, це випуск оборонпромом спільно з нашими західними партнерами так званих «Франкенштейнів».
Угу.
Себто систем ППО, основу яких складають ще радянські системи ППО, але ці системи можуть використовувати власне ракети виробництва країн НАТО. Великий позитив. Ну і відповідна безпосередня передача нам систем ППО, як я вже казав, Петріоти, САМПТІ, Айрісті та інші. Це великий позитив. Але знов-таки є ще поле діяльності. Наразі те, що були повідомлення політичного провіду, ведуться перемовини щодо можливості передачі систем ППО Україні в оренду. Оце би було би якісний прорив в питанні посилення захисту українських міст.
Стараюсь на це все дивитися прагматично і з максимальною користю Україні. Звісно ж, Польщу дуже шкода і не хочеться, аби вони страждали від цієї війни, бо це наші друзі-союзники.
Так.
Та все ж таки, спілкувався із політологом стосовно можливого перекриття повітряного простору на кордоні з Україною, аби захистити умовно там Ужгород, нашу Одесу, прикордонні міста, там Чернівці і так далі.
Звісно ж, потрібна політична воля, і її немає. Це питання політології, так? А до вас, як до військового експерта, гіпотетично, якщо поляки, румуни, ну, про Молдову ми не говоримо, так, в військовій компоненті там все не дуже добре, та все ж таки оці дві країни наших, Угорщину не просимо, Словаччину також не просимо нічого. Білорусія, зрозуміло, так само, як і Російська Федерація. Та якщо Польща і Румунія підтягнуть максимально близько до свого кордону свої системи ППО, в якому радіусі вони зможуть захистити, в тому числі, якщо буде політична воля, і землі українські, небо українське?
Західні області і Одеська область повністю включно.
Чудово.
Одеська можуть навіть і Миколаївську, в залежності від. Знаєте, Павло, але тут питання в чому? Система ППО країн Заходу – це ж не тільки Петріоти, правильно? Це в першу чергу F-16, F-18, які складають основу систем ППО.
Угу.
І, відповідно, не випадково, до речі, звертаю вашу увагу, на чому ніхто не наголошує. Напередодні нанесення ракетного удару по території України російський диктатор заявив про те, що вони будуть відслідковувати можливість використання західних аеродромів для базування F-16. І відразу була вкинута інформаційна качка про передачу F-16 Україні, причому які базуються на території країн НАТО.
Угу.
Правильно, для чого? Відпрацьовується відповідно механізм. І те, що ракета влучила по території Польщі, мені б хотілося помилятися, але, скоріше за все, йдеться про тестування відповідно настроїв і можливих наслідків для російської сторони в моменті нанесення удару по території безпосередньо країни НАТО.
Угу.
Бо, ще раз підкреслю, на цьому не роблять наголос, але варто би було звернути, незважаючи на весь маразм кремлівського діда, він все ж таки представник спецслужб і, як то кажуть, за словами слідкує, на відміну від Олексія В'ячеславовича Данілова і представників Головного управління розвідки Міністерства оборони. Тому варто говорити, що тут знов-таки тут можуть бути многоходівки.
Угу.
Оцього я не виключаю. Абсолютно не виключаю.
Чи можна от також гіпотетично розглянути версію самих росіян стосовно ймовірного використання, ну, вже на той момент, на момент 24-го року українських F-16 на території наших союзників в Румунії і в Польщі? Умовно, я слухав одного так званого аналітика російського, його прізвище Рибар, і він заявив, що із Румунії злітають українські F-16, відпрацьовують навколо острова Зміїний, вишуковують, патрулюють нашу акваторію і відслідковують, чи є там ворожі борти по типу Су-34, Су-20 чи Су-30, я можу тут помилятися. І якщо вони їх знаходять, то вони по них працюють. От. Чи це, ну, я не буду говорити, це також дещо політичне питання в певного роду, але чисто з військової точки зору, з точки зору ТТХ F-16, чи це взагалі ймовірно, щоб вони якийсь час на такій відстані відпрацьовували? Ну, умовно, паливні баки, чи дозволяють це?
Павло, давайте говорити так, що подібна версія – це натягнути, як то кажуть, сову на глобус.
Угу.
Про що йде мова? Всі прекрасно знають, що на території Румунії відбувається навчання українських пілотів в моменті опанування F-16. Правильно? Факт доведений, це, як то кажуть, секрет Полішинеля.
Так.
Що роблять росіяни? Беруть за основу цей факт. На території Румунії перебувають українські пілоти, відповідно перебазовані F-16. Українські пілоти взлітають або самі, або з інструкторами країн НАТО. Правильно?
Угу.
Правильно. Тобто факт доведений і, відповідно, не потребує доказової бази. І другий епізод – це збиття трьох сушек Су-34 в небі над Одещиною. Правильно?
Над Херсонщиною, якщо не помиляюсь.
Ну, умовно, Одещиною, Херсонщиною.
Так.
Ну і над Одещиною теж завалили. Там сушку теж завалили. Але, умовно кажучи, в зоні, скажімо так, умовного досягнення, власне, засобів ураження з F-16.
Угу.
І, відповідно, вони намагаються, скажімо так, створити прецедент використання території країн НАТО українськими пілотами. Себто створюють, скажімо, основу для того, що Румунія є безпосередньо стороною і учасником війни. А це дає законні підстави російській стороні наносити то ракетні удари, в тому числі по аеродромам базування на території самої Росії, перепрошую, Румунії.
Румунії, так.
От тут от небезпечна гра. Рибар, він не дурна людина. Я періодично читаю, знаєте, ну тут знов таки йдеться про те, що він озвучив ті версії, які були йому підготовлені.
Угу.
І, відповідно, вони намагаються таким чином нейтралізувати, власне, або створити прецедент безпосередньо військового конфлікту з країнами НАТО. Тобто показати, що і Румунія, і Польща є безпосередньо учасниками війни, учасниками стороною конфлікту.
Ця наша з вами розмова може стати такою одною з перших в серії прогнозів на 24 рік, коли ми вже тут на порозі.
Так.
І чи варто в цьому контексті очікувати, ну, такого фізичного боєзіткнення в наступному 24-му році Російська Федерація, країни НАТО?
Ні, я би, знаєте, Я не хотів би вангувати, але Путін прекрасно розуміє безперспективність подібного зіткнення. Але з іншого боку, він і прекрасно розуміє, що здавати назад, як то кажуть, немає можливості, правильно?
Угу.
Відповідно, якщо наразі йдеться про диверсифікацію військово-технічної і фінансової допомоги Україні зі Сполучених Штатів, України і Європи, то всі ті зойки про те, що Україну забули, вони відходять на задній план, правильно? Просто навіть це суха цифра, спростуємо зраду, користуючись можливістю. За рік Сполучені Штати передали нам 24 мільярди на 24 мільярди військово-технічної допомоги.
Угу.
Так от на 24 рік тільки Німеччина, я перепрошую, заявила про військово-технічну співпрацю з Україною на 12 мільярдів, Данія 3,2, Нідерланди 2, Великобританія 1. І отак ми потихесеньку, Норвегія 1 мільярд, і підходимо до суми в 24 мільярди.
Без США навіть, так?
Без США. Зауважте, без США. В незалежності від того, Трамп прийде, порядок наведе чи не прийде.
Угу. Угу.
Розумієте, про що йде мова? Себто основний розрахунок росіян на те, що буде послаблений характер військово-технічної співпраці, вже провалюється. Абсолютно, від слова зовсім. Що треба робити Росії? Провокувати на конфлікт європейські країни, НАТО, правильно?
Угу.
Щоб знизити характер військово-технічної допомоги Україні. Звинуватити, наприклад, ту саму Румунію в порушенні, відповідно, зобов'язання, те, що вона сторона і учасник конфлікту. Павле, про що йде мова? Якщо буде нанесений удар по території Румунії з боку Російської Федерації, автоматично працює пункт 5 статуту НАТО, колективна безпека.
А він працює, пане Дмитре?
Питання риторичне, але в будь-якому разі постане це питання і в політичній, і військовій площині, правильно? Якщо не спрацює, Павле, це знов-таки, дивіться, я не хочу наврочити, я аналітик, я не експерт. Але оцим от конфліктом, Рибар, дякую вам за професіоналізм, до речі, ви звернули на це увагу. Він не випадково вкинув цю тезу. Створюється так звана політична і військова виделка, тобто коли жодне з рішень не влаштовує країни НАТО. Якщо наноситься удар і вони мовчать, це репутаційний удар по самій системі НАТО як колективної безпеки, правильно?
Угу.
Весь світ бачить, що НАТО не відповідає і НАТО слабке, воно прогнулося перед Росією. Це серйозні репутаційні, військові і політичні наслідки для загальносвітової безпеки, правильно? Якщо відповідає НАТО на удар з боку Росії, то безпосередньо вже йдеться про військове зіткнення країн НАТО з Російською Федерацією.
Ой, не хотілося б на правду, та...
От, ось, Павле, от ми з вами і проаналізували можливі сценарії, попереджаючи. До речі, дякувати Богові, але, знаєте, прислухаються. Тому ми з вами будемо постійно так аналізувати ситуацію, даючи на випередження можливі сценарії розвитку подій.
Ну, те, що бачимо, дійсно свідчить про те, що якась йота здорового глузду ще в Кремлі залишається. Це означає, що продовжується позиційна на даний момент війна, Україна стає в стратегічну оборону, і з цим заходимо у 24-й рік, з чим вас, наші любі підписники, друзі, вітаємо.
Залишається, так.
Вітаю вас, пане Дмитре, і дякую вам за те, що долучилися до нашого етеру, спілкувалися з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Залишайте свої вподобайки, а для того, аби підтримати нашу роботу, підписуйтесь на нас і пишіть свої думки стосовно нашої розмови із паном Дмитром у коментарях ось там от внизу під відео. Залишайтесь із фокусом, будьте у фокусі, вірте в ЗСУ. На все добре.
Тримаємо стрій, все буде Україна.